Це Ліга чемпіонів УЄФА. Отакий мотор і отакий двері.
Час, його час одна хвилина десять секунд тридцять сім сотих. Давай.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікаве, придайте для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання. Купа шпаргалок, брудні коліна, в школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і випускни, школа для нас це скарб золотий. Камінь науки веземо щодня, хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори, школа! Руки догори, руки догори! Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі йдем залюбки.
Ми до вас на свято, не займем часу багато. Хочем тільки привітати, сокровенне вам сказати.
Любі мама, любі тата, зичим витримки багато. Як же вам допомогти, нерви ваші зберегти?
Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне, диктує час, треба думати й про нас.
Мама вчителька щасливий. Всі так заздрили мені, коли з мамою до школи ми ходили день при дні. Та яке там щастя? Звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі ворухнися, чи з уроку утечи, не дай Боже запізнися, знають враз про все батьки.
Що всім можна, мені зась, не послухався, ночувай.
Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном. Де там? Мама за столом, пише, пише, щось листає і на мене не зважає. А що скаже, я вже знаю. Плани тільки допишу і практичні перевірю. Все, що хочеш, розкажу. Тільки я уже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручуся й засинаю.
А уві сні мама бачиться мені. Лікарем, кондитером, но тільки не учителем.
Ось тому кричати мусим і звертатись до людей.
Сос, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей!
Подарувати джакузі ми не в смузі. Білет і білет на Кіпр нам не знайти. Мерседес дарунок складно дуже. Що нам для матусь своїх знайти? У мене є ідея в честь свята всіх матусь в кав'ярню запросити. А офіціантами будемо ми самі. Ми вас вітаємо в кафе музичному, весняному, незвичному. Е,
Зупинилися. Біля вушка. Біля вушка. Дівчатка кружляють. Дівчатка кружляють. По колу. По колу знову так само.
Артур.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали мяу. Може, кому котики, ви сказали мур.
На мене дивись.
Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
Біжи.
Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем.
Побігли. Ви.
Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром.
Тепер ви.
Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали мяу. Може, кому котики, ви сказали му. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
На мене дивишся?
Сказали му. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.